Для приготування баклажанів з печерицями нам знадобляться такі інгредієнти: самі баклажани, перець, цибуля, помідори, печериці, олія, оцет, часник, гіркий перець, сіль, цукор, баночки та кришечки. Всі овочі у мене вже помиті, очищені та зважені в очищеному вигляді. Для початку нам потрібно нарізати баклажани. Для цього ми візьмемо глибоченьку мисочку, в якій будемо засолювати баклажани. Нарізаємо баклажани ось на такі смужки. Тепер беру 1 столову ложку солі та гарно посолю баклажани. Я хочу позбутися не просто гіркоти. Зараз баклажани йдуть не гіркі сорта. Я хочу позбутися зайвої вологи в баклажанів. Перемішаю та залишу так годину-дві, аби зайва волога вийшла з баклажанів. Тим часом не буду втрачати час, підготую овочі. Болгарський перець нарізаю такими доволі великими шматками. Я люблю, аби все було такими великими шматочками, щоб не було кашею, а саме салатиком взяв собі шматочок перчика. Ось такі порційні шматочки. І куштуєш. Наріжу цибульку. Також нарізаю не дуже дрібно, ось таким кубиком, крупненьким. Далі черга за помідорами. Помідорки вибирайте тверденькі, такі в мене навіть трошки якби і не дозрівші. Також наріжу їх на крупний кубик. Плодоніжку вирізаємо, вона нам не потрібна. Підготуємо печериці. Печериці в мене невеличкі, тому ріжу їх навпіл або на 4 частинки. Так як вони ще уваряться і стануть дрібненькі, я хочу, щоб вони добре відчувалися в салаті.
Овочі нарізані, тепер пропустимо часничок через прес. Тепер я постерилізую баночки. В баночку наливаю мілілітрів 100 оцту, закриваю кришечкою і отак буду колотити. Все, баночка та кришечка простерилізовані. Минуло 1,5 години, баклажанчики постояли, гарно пустили сік. Тепер я беру та відтискаю баклажани. Отак, по декілька штучок. Тепер я беру казанок, беріть або кастрюльку, що-небудь з товстим дном. Вмикаю вогонь та наливаю олії 100 мл. Ось так. Додаємо цибульку. Вмикаю вогонь, ставлю сковорідку, наливаю олії, трошки небагато, грам 50 може. Цибулька стала така вже прозора, додаю печериці. А в сковорідку буду обсмажувати баклажанчики. Буду обсмажувати в два етапи. Повну сковорідку не намагайтеся накладати, аби так баклажанчики обжарилися з двох сторін. Тут в мене ще водичка не википіла, ось ще багато водички. Тому баклажанчики я дістану на тарілочку і почекаю, поки у грибочках випарується водичка. Ось баклажанчики ось так злегка підсмажилися. Грибочки з цибулькою злегка підсмажилися, додаємо сині. Далі додаю перець.
Перемішаю. І на саму гору додам помідорки і не буду перемішувати. Прикрию кришкою та дам протушкуватися хвилин 20. Минуло 20 хвилин, тепер додаю сіль, цукор, гіркий перець, часник. Все злегка перемішаю та дам протушкуватися ще 10 хвилин. Минуло ще 10 хвилин, додаю 60 мл оцту 9%. З цієї порції виходить 4 півлітрових баночки. Тепер ці баночки ми гарненько вкутуємо до повного вистигання.